Шановні майстрині, вітаю! Я продовжую в'язати светр Марево спицями, і в мене вже готова основна частина. Я переходжу до фінального етапу, це закриття петель голкою. А на початку відео ви могли бачити, як виглядає цей красунчик на манекені і при денному світлі. Дуже гарне поєднання і переходи ось цих відтінків від блакитної бірюзи до сірих відтінків. І дуже класно тут поєднано ось ці кольорові смужки з рельєфним тіньовим візерунком. Покажу ще раз ближче, як це виглядає. Дуже красиве, ніжне, м'якесеньке, об'ємне полотно виходить. В'яжу я на розмір 48-50, довжина основної частинки у мене 62 см. І на даному етапі витрати пряжі 250 грамів. Це загальні витрати. Якщо говорити про витрати пряжі кожного окремого виду, то мериносової вовни в мене витрати наразі 160 грамів, ну близько 160 грамів, і мохер біля 90 грамів. Нагадаю, що пряжа секційного фарбування, це в мене поєднання меринос і шовк, метраж 500 метрів на 100 грамів, а мохер, кід мохер 950 метрів на 100 грамів. І разом ось витрати пряжі на основну частинку 250 грамів. А зараз переходимо до самого процесу в'язання. Нагадаю, що в минулому відео ми разом з вами після сформованого азіатського ростка на петлях спинки почали формувати нові петельки для підрізів з обох сторін. Далі додали петлі переду, додали петлі спинки і почали в'язати, формувати нашу основну частинку. На спицях на цьому етапі в мене було 207 петель. Основну частину я в'язала на спицях номер 4 до необхідної мені довжини. Далі, відв'язавши основну частинку, переходимо на резиночку 1 на 1. Резинку можна в'язати на тій кількості петель, яка у вас є на спицях, або зробити збільшення петель, рівномірне збільшення петель на ту кількість, яка вам необхідна. В моєму випадку я додала рівномірно 23 петлі, тобто через кожних 9 петель я додала одну петельку з протяжки. Зараз я вам покажу, я ось тут відмітила маркерами. Якщо дивитися по клітиночках, зверніть увагу. Так, наш візерунок рельєфний складається з ось таких смужечок і ось цих клітиночок. То якщо рахувати по клітиночкам, то, наприклад, першу, другу клітиночку в'яжемо, а у третій клітиночці між двома лицьовими з протяжки я додавала одну петлю. І знову ж дві клітиночки пропускаємо, а в третій клітиночці з протяжки я додавала ще одну петлю. І таким чином через кожних 9 петель я додавала 10-ту нову петлю з протяжки. І на всій кількості петель в мене було 207, нагадаю, додалось в мене 23 петлі і стало в мене на спицях 230 петель, на яких я продовжила в'язати саме резиночку 1 на 1 і вже спицями меншого розміру 3,5. Для чого я додавала додаткові петлі? Дивіться, в мене дуже добре моє полотно пружинить саме у візерунках резинок. Так? Тобто я подивилась навіть на мій комірець, бачите, дуже гарно пружинить, тримає дуже гарну форму резиночка 1 на 1 саме з мого полотна. І тому, щоб знизу нижня частина светра не була ось така стягнута, я вирішила все-таки додати ось цю невелику кількість петель для того, щоб, бачите, було рівне полотно. Так, ну, мене зараз тут заважають спиці, щоб розкласти рівненьке ось таке рівне полотно, яке майже не стягує нижню частину. Далі виконую закриття петель голкою. Зараз продемонструю, як це робити. Хто ще не знає, хто ще не вміє це робити, в мене є дуже гарне детальне відео суто по закриттю петель резинки 1 на 1 та 2 на 2. Я посилання на це відео також додам під даним відео в інфобоксі. І зараз коротенько покажу, як я це роблю. Тут в мене ще, бачите, декілька петель не закрито, тому зараз це продемонструю. І все, наразі буде основна частинка повністю готова, і я зможу переходити до наступного етапу, це В'язання рукавів. Закриття петель резинок можна виконувати будь-яким зручним для вас способом. Головне, щоб був, зрештою, у вас еластичний край, щоб він вільно розтягувався і при цьому тримав форму. Тому, кому зручно, виконуєте голкою. Якщо вам зручно, наприклад, інші методи чи способи закриття петель, такі як, наприклад, закриття з накидом, використовуйте ті методи, які вам зручні. Отже, закриття петель голкою. Дивіться, тут попарно, все просто, елементарно і виходить, зрештою, у нас ось такий красивий, наче фабричний край, бачите? Для цього попарно треба закривати лицьові петельки з лицьової сторони, відповідно, виворітні петельки з виворітної сторони, які теж виглядають як лицьові, але ми з лицьової сторони бачимо їх як виворітні. Отже, дивіться, підхоплюю лицьову петельку голкою, бачите? Це петля, яка в мене вже наразі закрита. Якщо тільки це розпочинаємо ряд закривання петель, то ця петля може бути у вас на спиці в кінці рядочка. Так? І далі підхоплюємо наступну лицьову петлю. Ці дві петлі мають стояти одна до одної, бачите, спинками. Наче розвернуті, наче вони посварилися і стоять одна до одної спинками. Знімаємо з лівої спиці петлю і протягуємо голку з робочою ниткою. Так. Далі, ось тут підхоплюємо, відповідно, виворітну петлю. Заводимо голку з виворітної сторони на лицьову. Далі наступну виворітну петлю підхоплюємо навпаки, з лицьової сторони вводимо голку на виворітну і знімаємо цю петельку зі спиці. Зверніть увагу, знову ж таки, дві петлі розвернуті одна до одної спинками. І знову ж протягуємо робочу ниточку. Тугіше. Далі знову підхоплюємо лицьову петлю. Ось вона. І наступну на спиці. Розвернули їх одна до одної. І далі протягуємо голку з робочою ниткою. Знов попарно закрили тепер лицьові петельки. Далі підхоплюємо, так, ось виворітна петля, але заводимо голку, я її підняла, щоб її було видно, але заводимо голку з виворітної сторони на лицьову, в ту петлю, яка в нас вже знята зі спиці і через яку ми вже протягували робочу ниточку. Наступну петлю зі спиці вводимо голку навпаки з лицьової сторони на виворітну. Все підхопили, розвернули дві петлі, підтягуємо робочу ниточку з попередніх петель і знову протягуємо робочу ниточку з нових петель, з нової пари петель. І підтягуємо знову ж лицьові, Пара лицьових петель. І далі підхоплюємо нову пару з виворітних петель. Спочатку піднімаємо ту петлю, яку ми вже закрили, знову ж її підхоплюємо, далі підхоплюємо нову петлю і протягуємо робочу нитку. Яка довжина робочої ниточки потрібна для того, щоб закрити весь край виробу? Незалежно від того, яка це деталь, рукав, чи горловина, чи це основна частинка, я беру два обхвати тієї деталі, на якій мені потрібно здійснити ось це закриття петель. Тобто, якщо це в мене основна частинка, так, то я беру ниточку, яку я в'язала, так, спочатку ось так проходжу один раз, потім ось так другий раз прокручую, два обхвати ниточки відміряю, тоді я відрізаю цей шматочок, який відміряла, і цього достатньо буде для того, щоб закрити весь край. Навіть у вас залишиться трохи ниточки. Те саме роблю і на горловині, те саме роблю і на рукавах. Тобто, ось, якщо вам, для прикладу, треба буде в'язати светрик знизу до гори і будете завершувати свою роботу комірцем, на якому є резиночка, для прикладу 1 на 1, так, то достатньо ось так обміряти один раз обхват горловинки, другий раз, і цього також буде достатньо. Отже, завершила закриття петель резинки 1 на 1 голкою. Хочу ще раз показати, як виглядає цей край. Він наче фабричний, дуже класно пружинить, дуже класно тримає форму. Бачите, і розтягується, і стає на місце. Хочу вам показати ще з виворітної сторони. Так, зафіксувала хвостик по краю однієї лицьової петлі, бачите, геть до низу резиночки, геть до першого рядочка резиночки протягла ось цей хвостик за допомогою голки, підхоплювала ось так через одну петлю, одна, далі знов наступна напівпетля, далі наступна напівпетля, бачите, однієї лицьової петлі. І так до кінця, вірніше до першого рядочка резиночки, ось так протягувала ось хвостик робочої ниточки. Далі зафіксувала його вузликом цей хвостик і вже відрізала. Зверніть увагу, що у мене робоча ниточка залишилася з того об'єму, так, чи з того довжини того обхвату подвійного, ще залишилося в мене достатньо такий гарний хвостик робочої ниточки. І ще хочу повернутися до резиночки 1 на 1. Виконала я 15 рядків цієї резинки, далі перейшла на виконання двох рядків подвійної резинки. Тобто перший рядочок лицьову пров'язуємо петлю, а виворітну знімаємо не пров'язуючи. Робоча ниточка перед виворітною петлею. Це перший рядок подвійної резинки. А другий рядок навпаки, лицьову знімаємо, не пров'язуємо, робоча нитка за петлею, а виворітну петлю пров'язуємо. Все. Ось таким чином виконала два рядки подвійної резинки і далі почала виконувати закриття петель голкою. Ось і все, вся робота щодо нашої резинки і щодо оформлення нижньої частини нашого светрика. Далі переходимо до наступного етапу. Отже, переходимо далі до в'язання рукавів. А зараз на додатковому канатику в мене після формування кокетки для кожного рукава є по 61 петлі. А від кожної лінії реглану по краях я додала ще по одній петлі, тобто зараз на спицях 63 петлі для кожного рукава. Я вже приєднала спиці номер 4, і далі мені потрібно набрати додаткові петельки по краю підріза і по краю ростка зі сторони спинки. По краю підрізу буду набирати 12 петель, а по краю ростка в мене вийде 6 петель, 6, можливо 7. Якщо будуть лишні, то треба буде зробити зменшення петель. За дві напівпетлі, ось так, під дві напівпетлі буду вводити гачок, це найзручніше робити гачком, як на мене. Буду діставати з робочої ниточки нові петельки, формувати нові петельки і одягати на спицю. В загальному в мене має бути кількість петель кратна числу 3. Пам'ятаємо, що рапорт візерунка 3 петлі, тому загальна кількість для кожного рукава. Отже, починаємо набір петель. Зафіксувала робочу ниточку з виворітної сторони. І далі за дві крайні напівпетлі, так, піднімаємо і формуємо нові петельки з робочої ниточки за допомогою гачка. Так, ось дві крайні напівпетлі, крайова петля наша. Так, і вводимо гачок, підхоплюємо робочу ниточку і формуємо нову петельку. Ось таким чином. Так, підхоплюємо усі видимі петельки. Якщо навіть петель буде більше зараз, ніж потрібно, то в процесі пров'язування першого рядочка можна зменшити ту кількість петель, яка буде лишньою. Так, і далі. Ось по краю ростка я вже набрала. Далі ці всі петельки з іншої сторони гачка знімаю, відповідно, на спицю. Дуже зручно це робити, якщо гачок без ручки, а ось такі або двосторонні, або односторонні, але тоненькі, без якоїсь товстої ручки. Так, все, ці петельки Перезнімаємо і далі по краю підрізу також набираю петельки. В моєму випадку це має бути 12 петель, тому що був підріз 12 петель, то і відповідно зараз має бути в мене 12 петель. Щоб не було великих отворів, намагайтеся піднімати рівномірно нові петельки по краю, по усьому краю. Ось, бачите, далі вже зрівняється. Так, є. Все, набрала усі петельки необхідні. І тепер мені треба їх перерахувати і зрозуміти, яка кількість петель в мене вийшла, і достатньо, чи навпаки забагато, можливо, щоб знати, що робити в першому рядочку візерунка. Зробивши розрахунок та набір нових петель по краю ростка та підрізу, ми переходимо на в'язання першого рядочка нашого рукава по колу. Але звертаємо увагу на те, яким саме рядком візерунку ми закінчили в'язання нашої кокетки. Тобто я розпочала в'язати клітиночки і пров'язала два рядочка, а саме дві лицьові, одна виворітна. Мені потрібно ще пров'язати таких самих два рядка і відразу формуючи візерунок для рукава, в першому ж рядочку на петлях, додаткових петлях, які я набирала по краю ростка та підрізу, буду виконувати зменшення петель. Відразу буду в малюнку пров'язувати по дві разом виворітною. Отже, пров'язала верхню частину рукава і ось я дійшла до нових петель по краю ростка. Лицьову петлю пров'язала, ще одну лицьову і далі виворітну. Зменшення на цих петлях по краю ростка я виконувати не буду. Знову дві лицьові. І ось тут в куточку вже, де в мене йде край ростка і край підріза, пров'яжу дві разом виворітною. Так. І знову дві лицьові, виворітна, дві лицьові. І вже наступні дві петлі дві разом виворітною. Тобто не всі підряд виворітні виконувати зменшення лишніх петель, а через один рапорт, щоб наше полотно не стягнулося і щоб це все акуратно виглядало. Зрештою, я зменшила в першому рядочку 5 петель. Від початку рукава і на куточку до підріза, ось тут одну петлю, далі на самому підрізі дві петельки зменшила, далі куточок від підрізу до ростка ще одна петля, і куточок від краю ростка і до петель рукава, які були на канатику, ще одну петлю. Зрештою, мінус 5 петель в першому рядочку, і зараз в мене на спицях 78 петель. І все. Далі можу продовжувати в'язання по колу. 78 – це загальна кількість петель для одного рукава, ділиться на число 3. І тепер я можу спокійно виконувати кругові ряди нашого візерунку на необхідну довжину нашого рукава. Все, продовжуємо в'язати. По центру рукава поставимо маркер, щоб знати, де у нас початок, де у нас кінець рядочка. І продовжую далі в'язати. Дві лицьові, виворітна. Це вже другий рядок по колу нашого візерунка і нашого рукава. Так, все, продовжую в'язати. Незабаром, я сподіваюся, вам покажу вже готовий результат. По низу рукавів також планую виконати манжетики резиночкою 1 на 1. Далі буде також два рядки подвійної резинки, як я завершувала нижню частину свого светра. Все те ж саме буду робити і на рукавах, на манжетах. Тобто полотно рукавів в'яжу спицями номер 4. Перед манжетом буду переходити на спиці 3,5, буду пров'язувати резиночку 1 на 1 15 рядочків і 2 рядочки подвійної резинки. А збільшення петель для манжета рукавів я виконувати не буду, так як я виконувала на резинці чи перед резинкою основної частини, тому що я тут не хотіла, щоб в мене нижня частина стягувалась. Так? А для рукавів, для манжетів це буде нормально, якщо манжет буде виглядати вужчим, ніж основне полотно чи верхнє полотно рукава. Тому, в принципі, це вирішувати вам. Якщо ви бажаєте, щоб у вас був рівний манжет, так, тої самої ширини манжет, що і ширина рукава, то, в принципі, можна додати декілька додаткових петель по колу перед манжетом. Якщо ні, якщо у вас буде влаштовувати, що рукав буде ширшим, а манжет трішки вужчим, то, в принципі, додавати петлі не потрібно, а переходити від візерунку рельєфного до резинки 1 на 1 на тій самій кількості петель, на якій ви в'язали сам рукав. Все залежить від вашої пряжі, все залежить, наскільки ваша пряжа пружинить і тримає резинку, тому що у мене пряжа дуже класно тримає, бачите, резинку 1 на 1. Гарно тримає, гарно стягується, виворітних петель практично зовсім не видно. Це я помітила ще при в'язанні комірця, тому і вирішила, що ось так буду робити. Отже, продовжую в'язати рукава і сподіваюся, що незабаром вже покажу готовий виріб. В наступному відео Я продемонструю готовий виріб і на собі, і на манекені. Розповім про витрати пряжі, про остаточні витрати пряжі в загальному і кожного виду пряжі. А також все це додам до опису на моєму в'язальному сайті «В'язання від Світлани Заєць». Сайт називається Knithub. Посилання, як завжди, ви знайдете під відео. Тому бажаю всім приємної творчості, легких петель і до нових зустрічей. Пока-пока!